Якою буде наша рідна Україна через п'ять років, залежить від кожного з нас. Усе залежить від того, скільки добра ми приносимо всім громадянам нашої батьківщини і скільки зусиль ми готові до цього докласти. Не милозвучні слова, а конкретні вчинки. Україна буде такою, якою ми її зробимо.
Україна стане найбільш вільною, найбільш сучасною, найбільш безпечною країною Європи, зокрема й в тому, що стосується стану нашого довкілля. Впевнена, ми це зробимо.
Наші мрії будуть земними. Взимку зустрітися великою дружною сім'єю в Карпатах, покататися на санках. Навесні повболівати за улюблену футбольну команду. Влітку обов'язково зустріти схід сонця на берегу Чорного моря в Севастополі. Восени зробити модне селфі з дубом велетнем Максима Залізняка.
Наша єдність. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен із нас борець, кожен із нас фронт, кожен із нас основа оборони. Ми б'ємося як одна команда, уся країна, усі наші регіони.
У нас з'явиться ще одне свято – Другий день перемоги. У різдвяних шопках з'являтимуться новітні персонажі – військові, волонтери, мешканці окупованих територій, які доповнюватимуть традиційні біблійні сюжети. Нехай усе це принесе нам майбутнє.
Ми готові за це боротися.